Ось ми вже пішли на воду. Вітерочок, бачите, є, дує непогано. Метрів 5 вже точно є. І ось Ігор зараз піде на крилишко. Ну, вісімка як тяне, бачите, як тяне вісімка. Сьогодні наша локація ось ця, по сусідству з фан-серфом на Троєщині. Ось отак вже катаємо. Тренуємося. Вітерець сьогодні юг дує, южачок, його достатньо. Вітаю всіх. Сьогодні вже закінчили тренування. От ми сьогодні були на новому місці. Ну, як новому, старому, новому, да, ось тут на цій локації. Це поряд з віндсерф-клубом Фансерф Троєщина, от забор ззаду, це наші сусіди. Ми тут катали у 21-му році і сьогодні ми тут тренувалися. Ось зараз снаряга сохне. Ми добре потренувалися, вітерець був гарний, тому приєднуйтесь до нас, до тренування. Наступне тренування буде у неділю. Ось, хто хоче, пишіть, прокачаємо. Буде, думаю, що теж буде так сонячно, як сьогодні. Було дуже приємно, вода дуже тепленька. Зараз градусник у воді, і я покажу, скільки градусів. На вулиці, от в п'ятерці, в гідрику вже жаркувато. Тобто вже можна вдівати менше. Приєднуйтесь до нас, якщо цікавить якась снаряга по вінфойлінгу, пишіть, допоможемо в підборі, в закупівлі. І тренуйте з нами. Сезон триває. Добре, на все добре.